Вітаю всіх шанувальників Божого Слова! З вами в студії Ростислав Бабенко та Олександр Чмут. Разом з нами книгу Псалмів проспіває і дослідить Олег Павліщук, пастор Київської церкви і викладач книги Псалмів в Київської богословської семінарії. І перед початком нашого вивчення ми помолимся. Боже, ми вдячні Тобі за те, що ти втручаєшся в наше життя і даєш нам сили витримувати те навантаження, яке ми маємо щодня. Ти поруч з нами, навіть коли ми про це не здогадуємося. Дякуємо тобі за це. Поблагослови нас на вивчення Твого Слова через Твоїх служителів. І нехай книга Псалмів стане нам підтримкою в складні часи випробувань. Не полишай нас, Боже, і духом перебувай з нами. Амінь. Минулого разу ми розпочали вивчення 21-го псалма і закінчили на 20 вірші. Отже, згадаємо, про що говорить цей знаковий псалом. Прочитаймо: Для диригента хору, наспів, ланя зарідосвітньої, псалом Давидів: Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Далекі слова мого зойку від спасіння мого, мій Боже, взиваю я вдень, та ти не озвешся. І кличу вночі, і спокою немає мені. Та ти, святий, перебуваєш на хвалах Ізраїлевих. На тебе надіялись наші батьки, надіялися, і ти визволив їх. До тебе взивали вони і спасені були. На тебе надіялися і не посоромились. А я черв'як, я не чоловік, посміховище людське і погорда в народі. Всі, хто бачить мене, насміхаються з мене, розкривають роти, головою хитають. Покладався на Господа він, хай же врятує його, нехай той його визволить. Він бо його уподобав. Бо з утроби ти вивів мене, ти безпечним мене учинив, був на персах Матері моєї. На тебе з утроби я зданий. Від утроби Матері моєї, ти мій Бог. Не віддаляйся від мене, бо горе близьке, бо нема мені помічника. Багато биків оточили мене, башанські бугаї обступили мене. На мене розкрили вони свої пащі, як лев, що шматує й речить. Я розлитий, немов та вода, і всі кості мої поділились, стало серце моє, немов віск, Розтопилось в моєму нутрі. Висохла сила моя, як лушпиння, і прилип мій язик до мого піднебіння, і в порох смертельний поклав ти мене. Бо пси оточили мене, обліг мене натоп злочинців, прокололи вони руки та ноги мої. Я висох, рахую всі кості мої, а вони придивляються і бачать нещастя в мені. Вони ділять для себе одежу мою, а про шату мою жеребка вони кидають. Псалом 21 з 1 по 19 вірші минулого разу ми говорили, що всі ці речі не відбулися в житті ні, ні Давида, ні його друзів, ні його найближчих родичів, але дивним чином виконалися в його сині нащадку Ісусі із Назарету. Через сотні сотні років. Також ми згадували деталі цього плачу і поговорили про те, що до 22-го вірша ситуація стає все гірше і гірше, і складається таке враження, що Бог взагалі-то не чує молитви цієї людини. Це настільки яскрава. Картина з нового заповіту описана тут, що виникає таке питання, чи усвідомлював автор, коли він писав, що він писав. Тому що ми говорили про те, що з Давидом нічого подібного не відбувалося, а як він це писав. Тобто це пророцтво, якого він не розумів чи розумів. Тут важливо не вдаритися в богословські фантазії. Знову ж таки, я думаю, що ми не можемо недооцінювати авторів Старого Завіту. І особливо Давида, людину по серцю Бога, тому що ну, він добре розумів, що його син, його нащадок буде посителем. Я думаю, що він добре розумів, йому достатньо було відкрито для нього, скажімо так, і в цьому контексті ми можемо звернутися до першого послання Петра, першого розділу, де більше описується природа пророків і пророцтв Старого Завіту. З одного боку, там описується, що на них був дух Христів. Про них говориться, що їм було відкрито, тобто це було чудесне і безпосереднє откровення для них. З іншого боку, про них написано, що вони досліджували, що вони вивчали, що вони намагалися вникнути в суть тих самих пророцтв, які їм давав Дух Христів, Дух Святий. І вони намагалися осягнути і зрозуміти, і в цьому плані вони були більш успішні, ніж ангели, які досі дивляться, намагаються зрозуміти, і цілком можливо не все по своїй природі, по своїй суті розуміють. Тому я просто припускаю, що Давиду було відкрито дуже багато, і цілком можливо, що цей псалом це результат такого особливого откривання, можливо, навіть видіння. В цьому плані книга Єзикіїля дуже показова, тому що там є дві фрази, які постійно повторюються: і було мені слово Господнє. І це значить, що починається новий блок якогось пророцтва. Але там, де Єзикіїль каже, і була на мені Господня рука, о, зараз щось буде щось, щось неймовірне. І він опинявся всередині видінь, він був переношений на якісь інші локації. Навколо нього відбувався просто якийсь ну апокаліпсис. І от я думаю, що коли Давид писав цей псалом, то не просто йому було дане слово Господнє, а на ньому була тоді Господня рука. І ось, ось так мені здається. Тому що по-іншому пояснити це дуже важко. Двадцятий вірш. А ти, Господи, не віддаляйся, допомога моя, поспішиш мені на оборону. Від меча збережи мою душу, одиначку мою з руки пса. Спаси мене від пащі лев'я, а в Богу мою від рогів буйволів. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що є заклик, є прохання. До речі, бачимо, що з'явилися, крім левів і биків, з'явилися ще пси. А пси в той час це не те саме, що зараз. Це були просто нечисті, бродячі тварини, яких не годували, з ними не панькалися, вони вигризали собі здобич самі. і... Завжди це погано, коли десь з'являються біля тебе оці пси. 22-м віршем завершується перша частина цього псану. Те, що ми називаємо плач, те, що ми називаємо такі от траєкторія падіння, яка він намагається піднятися, він знов падає, намагається і знов все більше, більше і далі, далі падає. Завершується проханням. І чи отримав автор відповідь на це прохання? Прямо не говориться. Але в 23-му вірші зовсім і цілком повністю змінюється інтонація. Абсолютно все змінюється. А що до вас, шановні слухачі, чи відчували ви розгубленість чи невизначеність в вашому житті? Як ви вирішували ці проблеми? Автор псалма говорить, що з кожною молитвою і звертанням до Бога ставало все гірше. Замість того, щоб отримувати полегшення, автор спочатку стикнувся з мовчанням Бога, потім з глузуванням ворогів, потім його оточили в ворогів годовані, наче башанські бики, леви, вовки. Він характеризує свій внутрішній стан як розчавлений і знищений, а закінчується це порівняння з гадкою про пробиті руки і ноги. Як бути і до кого звертатися, якщо той, хто на небі, наче мовчить. Автор псалма впевнений, що отримує відповідь, але цікаве питання коли. Та одного разу Господь звернеться до тих, хто прийде його зарештовувати. Як щоденно я з вами у храмі був, не піднесли на мене ви рук? та це ваша година тепер, і влада темряви. Луки 22 розділ, 53 вірш. Зверніть увагу, що каже той, хто керує часом і простором. Це ваша година. Виявляється, що є час, коли зло має владу, коли навіть здається, що ця влада безмежна. Але той, хто керує часом, казав: Ось сталося: я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води. Переможець унаслідить усе. А я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. Об'явлення 21 розділ 6-7 вірші. Коли Господь помирав, він теж казав, сталося. Коли він переміг смерть і диявола, він теж промовив сталося. Отже, він є і початок, і кінець часу страждань. Отже, завтра може стати ще гірше, ніж сьогодні, і важче, ніж було вчора. Проте все одно настане час Божої перемоги. І ми маємо з вами чекати на це. 23-й вірш. Я звіщатиму ймення твоє своїм братям, буду хвалити тебе серед збору. Тут теж, в цій другій частині є певна траєкторія, але вона вже не зверху вниз, а навпаки, знизу вгору, і іначе в ширину йде. Дивіться. 23-й вірш, який цитується, до речі, в посланні до євреїв і прямо опосередковано відноситься до Ісуса. Тобто Ісус звіщає своє Боже ім'я братам і хвалить Господа серед збору. Зверніть увагу, подивіться брати. Потім розширюється коло, і з'являється зібрання. Це більше, ніж брати. Потім дуже цікаво далі, хто боїться Господа. Прославляйте Його, весь якові вроде, шануйте Його, страхайтесь його, все насіння Ізраїлове». В 23 вірші, брати, потім зібрання. Потім оця вістка охоплює весь яковів рід. Оце проголошення Божого імені. Чому це відбувається? Як це відбувається? 25 й вірш. Бо він не погордував і не зневажив страждання убогого, і від нього обличчя свого не сховав, а почув. Як він кликав до нього. Далі розширюється ще більше охоплення цієї вістки. 26 й вірш. Від тебе повстане хвала моя в зборі великим, принесу свої жертви в присутності тих, хто боїться Його. Будуть їсти покірні і ситими стануть, хвалитимуть Господа ті, хто шукає його, буде жить серце ваше навіки. Далі ще більше розширюється от географія, 28 вірш. Усі кінці землі, тобто це вже не брати, це вже не збір, це навіть не рід Якова. Усі кінці землі спам'ятають і до Господа вернуться і вклоняться перед обличчям Його всі племена народів, бо царство Господнє, і він пан над народами. А далі взагалі неймовірні речі. Тридцятий вірш. Будуть їсти. Знову повторюється ідея ситості, ідея, що будуть їсти, буде достаток, не буде жодної якоїсь потреби. Будуть їсти і поклоняться всі багачі на землі. Перед обличчям його на коліна попадають всі, хто до поруху сходить і не може себе оживити. Ми бачимо, що ця вістка вона охоплює уже не тільки географічно, доходячи аж до кінців землі, вона пронизує собою різні соціальні групи. Багаті люди вони зазвичай такі менш доступні. Вони там десь на своєму Олімпі знаходяться, в них своє коло спілкування, в них свої магазини, в них свої місця відпочинку. І от до них ця вістка теж доходить і досягає. 31-й вірш і 32 вірш, говорить про те, що ця вістка вона не тільки в просторі, вона не тільки в соціумі, але вона також і в часі поширюється. Буде потомство служити йому, і залічене буде навіки у Господа. Прийдуть і будуть звіщать Його правду народові, який буде народжений, що він це вчинив. Псалом, який починається словами Ісуса на Христі. Закінчується дивовижною обітницею, що це вістка, яка буде йти через покоління. І коли цей псалом був створений, нас не було, але Він говорив і про нас. І він закінчився нами в якійсь мірі, тому що цей псалом за три тисячі років до наших днів, і за тисячу років до народження Ісуса передбачив Його тілесні страждання, Його залишеність Господом. Його переживання, його пограбування, його смерть і Воскресіння. Про це не говориться, але це, мабуть, те, що змінює все між 22 і 23 віршем. І потім, по суті, ну як для мене, 23 вірш і до кінця до 32 — го це торжество Євангелії. Велике доручення тут Це доручення. велике доручення. Ви будете свідками моїми в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії. І до краю землі. І от, от ця послідовність, вона тут дуже чітко відслідковується. Ми бачимо, що жертва Ісуса, смерть Ісуса не була марною. І знову ж таки, сьогодні в наші дні дуже великий запит на щось божественне. І наші воїни, які боронять країну від ворога, кажуть: в окопах немає атеїстів. Але при цьому. Правду кажучи, не всі в окопах і християни. Люди намагаються знайти відповіді на свої запитання в різних філософських школах, в різних релігіях. І серед таких серйозних солдатів дуже затребуваною зараз є скандинавська міфологія, тому що їм це дуже зрозуміло. Їм подобається Бог-воїн, їм подобається Вальхалла як рай для тих воїнів, які загинули в бою. Їм це дуже все якби заходить і дуже подобається. З іншого боку, Христос для них виглядає як ну, такий слабак, який не зміг постояти за себе навіть, який не зміг себе захистити, і оце от підстав праву, хто вдарив по дніщуці і так далі. Це їм дуже незрозуміло. І коли ти спілкуєшся з цими хлопцями і кажеш: так розкажи мені, в якого Ісуса ти не віриш, і коли вони розказують про того Ісуса, в якого вони не вірять, то я їм кажу, слухайте, я в такого Ісуса теж не хочу вірити. Це зовсім не той Ісус, який описаний в Біблії. Навпаки, Ісус в Писанні описується як воїн, який загинув у бою. Він пішов на цей смертельний герць. І парадокс полягає в тому, що він не просто загинув, але він здобув перемогу. І вістка про цю перемогу називається зараз Євангелія. Це те, що нам доручено нести іншим людям навколо. І так само, як серед бойових побратимів, дуже цінним є от така підтримка і готовність прийти на допомогу, і особливо. Ці побратими згадують тих, хто ліг на гранату для того, щоб врятувати інших, хто прикривав відхід і так далі, те саме зробив Ісус. Він помер за нас. Він сильний, могутній воїн, і те, що він воїн, в цьому переконається весь світ, коли він повернеться на білому коні, і коли він утвердить своє царство, і цьому царству не буде кінця. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Навіть і сьогодні деякі з нас вважають Бога слабким, таким, що мовчить, коли чиниться і беззаконня. Тобто, це такий собі дідусь на хмарках або дивак, який дозволяє робити з собою все, що заманеться. І, начебто, такий Бог закликає нас не втручатися в справи сильних цього світу, забороняє відстоювати правду і істину, коли це небезпечно для життя, а просто терпіти, сидіти і мовчки терпіти. Але ж ми вже згадували велике доручення. Тож прочитаємо його ще раз: ось воно. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: дана мені всяка влада на небі і на землі. Отож, ідіть і навчіть всі народи, христячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь. Матвія 28, розділ з 18 по 20 вірші. Якщо ви уважно прочитали цей текст, то побачили чотири важливі заклики. Йдіть, навчіть, хрестіть і зберігайте вірене. А зі свого боку Бог обіцяє потужну підтримку, яку саме. Ось вона дана мені всяка влада, і я перебуватиму з вами вічно. Виявляється, шановні слухачі, ми не мусимо сидіти у куточку і мовчати про свої переконання. Навпаки, ми мусимо йти і говорити позицію Бога, Його волю. Що Ісус має владу на цій землі. У християнина не мусить бути закритих дверей, ніхто не може заборонити мені вказувати іншим на істину. Ми маємо йти в наступ на цей світ і говорити про досконалості того, хто нас обрав, навчити хрестити і, звичайно ж, відстоювати Христову правду. Саме про це нас вчить велике доручення. І 23 й вірш. Псалму, який ми зараз вивчаємо, і от цей 21-й псалом, який починається відчаєм, який починається безнадією, він виводить нас до нашого часу, і ми живемо в ту епоху, коли Євангелія вже дві тисячі років проповідується, коли ми живемо в час, який і в суспільстві, яке цілком і повністю змінене Христом, Євангелією, Церквою. І от цей псалом якраз є дуже сильним і таким яскравим і добрим свідченням того, хто є Ісус, в чому полягає Його подвиг, і дуже конкретно і практично, що це означає для нас, коли ми відчуваємо залишеність? Коли нам здається, що ми оточені ворогами і залишені всіма своїми друзями, коли нам здається, що вже все, кінець, повний кінець, що робити в цей час? Можна молитися словами 21-го псалму, це необхідний мінімум, але не варто цим обмежуватися, тому що треба пам'ятати, що Псалом 21-й не тільки даний нам для того, щоб ми читали його, молилися, і нам ставало легше, але він також даний нам як свідчення про Ісуса. Тім Келлер сказав, що є два способи читати Біблію. І Я додам, що і псалми так само є два способи читати: перший спосіб читати і думати, що це книга про мене, а другий спосіб правильний читати Біблію і псалми і розуміти, що вони про Ісуса. Біблія для нас, але не про нас. Це різні речі, трошки. І очевидно, що найважливіше і найкраще відкриття, яке ми можемо зробити в нашому житті. Читаючи Псалми, читаючи всю Біблію, старий Новий Завіт це відкрите для себе Ісуса, як того, хто, бувши багатий, збіднів заради нас, для того, щоб ми збагатилися Його благодаттю. Дуже багато євреїв згадували про 21-й псалом під час жахливого періоду голокосту. Термін, що вживається євреями на євріті, називається Шоа. Традиційно жертвами Шоу вважаються 6 мільйонів євреїв Європи. Це число закріплене у вираках Нюнберського трибуналу. Проте певного поіменного списку жертв не існує. До кінця війни нацисти знищували навіть сліди від таборів смерті, зберіглися свідчення про вивезення або знищення вже похованих останків людей перед приходом радянських військ. У національному меморіалі катастрофи Шоа та героїзму Ядвашем в Єрусалимі зберігаються персональні документи, що свідчать про приблизно 4 мільйони офіційно ідентифікованих жертв. Неповнота даних пояснюється тим, що дуже часто єврейські громади знищували цілком і не залишалося рідних, близьких друзів, які б могли повідомити про імена загиблих. І дійсно, коли ти згадуєш те, що вчиняли нацисти під час Другої світової війни, коли на згадку спадає все те, що наробили і роблять росіяни на тимчасово окупованих територіях України, виникає питання: а ти чуєш нас Боже взагалі-то? Але варто пам'ятати, що прозріння і розуміння волі Бога виникло у апостолів лише після смерті і Воскресіння Христа. Очевидно, що не всі з учнів стояли, далеко не всі з учнів стояли біля Христа і чули цей вигук Христа. Але вже тоді, коли Христос воскрес і вони переконалися в реальності Воскресіння, і коли Ісус говорив зі своїми учнями, і от в той момент. Між воскресінням і Вознесінням та п'ятидесятницею в Євангелії Луки в 24 розділі, написано 44-й вірш, і промовив до них Ісус до учнів. Це слова, що казав я до вас, коли був іще з вами. Потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєвім та в пророків і в Псалмах написане. Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання. От, от цей момент це не те, що учням нарешті дійшло. Це той момент, і це для нас дуже важливий виклик, що нам треба просити Господа, щоб він також нам відкривав розум, впокорюватися перед Богом і просити, щоб те, що не під силу нам, нашими зусиллями, нашими потугами, бо ми маємо розум, але цей розум пошкоджений гріхом, і ми не можемо ним користуватися повноцінно. І навіть якби і повноцінно користувалися, ми не можемо повністю пізнати Бога. Нам потрібна Його в цьому допомога. І далі Ісус сказав до них так написано є, і так потрібно знов повторюється слово потрібно. Ми живемо іншим словом, ми живемо словом хочу. Ісус жив словом потрібно. Потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього. І щоб уймення його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму, почавши. Знову відсилка до 21 го Псалму, а ви свідки того. І ось цей важливий контекст цієї Євангелії. Ісус відкрив учням розум, щоб вони розуміли Писання, не для того, щоб вони збирались і проводили біблійні конференції. Ісус відкрив розум для того, щоб вони розуміли Писання, щоб вони Євангелію поширювали іншим людям. Писання не дано для внутрішнього користування. Писання дане як сила, яку ми використовуємо от в благовісті, розказуючи про Ісуса іншим людям. І в такому стилі життя, коли ми благовістимо, коли ми ділимося Євангелією, ми набагато краще розуміємо Писання. Набагато більше, ніж коли ми просто сидимо в своїй хатці, в своєму кабінеті, можливо, і просто читаємо, перечитуємо, вчимо на пам'ять, якісь коментарі вивчаємо і так далі. У мене був такий досвід. У мене був інтенсивний такий духовний ріст, коли я вчився в семінарії, там де зараз я працюю, в Київській богословській семінарії. І по суті, наші роздуми над псалмами це частина курсу псалмів, який в цій семінарії я викладаю. Але також був час, коли я був спортивним капеланом в баскетбольній лізі Києва, і це були 100% невіруючі люди. Протягом двох років я з ними дуже інтенсивно спілкувався, і я порівнюю час семінарії, і я порівнюю час такого інтенсивного насиченого благовістя, і я розумію зараз, що це по насиченості, по інтенсивності духовного росту. Це дуже співставні речі, вони на рівні знаходяться. І саме тому Ісус дав учням цю здатність розуміти Писання для того, щоб нести це писання іншим і, і щоб вони благовістили царство, яке наближається, і щоб благовістили наближення царя, який це царство встановить. На сьогодні ми все. Наша програма закінчується, але не вивчення книги псалмів. Ми дослідили дивовижний 21-й псалом, який говорить нам про неймовірний відчай і відокремленість від Бога, але в той самий час розповідає нам, що одного дня зникнуть всі вороги і всі, хто і на небі, і на землі вклоняться Месії Сину. Його слава буде проповідана всім народам і царям. Той, хто питав Бога, чому він залишив його, буде прославлений і піднесений вище всякого імені на небі і на землі. Це про нашого Господа Ісуса Христа, тому і Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних, і підземних. І щоб кожен язик визнав Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця. Филип'янам, другий розділ з 9 по 11 вірші. Отже, почуємось з вами наступного разу в програмі Вивчаємо Біблію разом. Я, Ростислав Бабенко, Олександр Чмут і Олег Павліщук. Божих благословінь. Ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви станете нашою підтримкою. Якщо вам сподобався цей подкаст, поділіться інформацією про нього у своїх соцмережах, а також залиште побажання і відгуки у спеціальній формі в описі або ж на платформі, де ви слухаєте цей епізод.